Про Сохацького Дениса, Семенину Богдану і все свавілля, яке відбувається у ТЦК. Що ми будемо спостерігати у наступні тижні? Кінокомедію під назвою «Сімейна ідилія ТЦК». Будуть виступати жінки, казати, до нас ніхто не вчиняє ніякого тиску, виводити дітей, чоловіків, які не служать. І там взагалі ціла еліта, такий виводок самбірського ТЦК, в кого ніхто ніде не служить. По прізвищах ми будемо проходитися далі. Щодо Семенини Богдана і Дениса, тож їм потрібно, мабуть, пояснити Павлюку Олександру Олексійовичу, а як так сталося, що вся Львівська область знає, що Сохацький постійно каже, що Павлюк мій кум і мені нічого ні від кого ні за що не буде. Я хочу вірити у те, що прокурор Львівської області та прокурор військової прокуратури Західного регіону не купили юридичну освіту за кошти, а справді вчилися і розберуться у ситуації і не допустять, щоб певне вище керівництво Львівського ТЦК системно вчиняло деморалізацію Збройних сил України. І людей, які не можуть триматися на ногах після операції на спину, на голову по місцю часу, припинили привозити у навчальні центри. А нарешті почали привозити тих, з кого, ймовірно, на мою думку, вони зібрали гроші, і тому вони собі вільно ходять. І де ж цей хвалений аудит, про який розповідав Володимир Зеленський, що все перевірить у ТЦК, хто і на якій підставі отримав відстрочку, а хто знятий і виключений з обліку. Це колись відбудеться на Львівщині?